Приведу приклад. Я задавав питання Яремі, яким чином закривалася кримінальна справа, які були підстави закриття кримінальної справи по Ківалову. На що він відповів, що по Ківалову і по Добкіну була проведена філологічна експертиза, яка встановила, що в їхніх висловлюваннях не було жодних закликів до повалення влади, жодних закликів до сепаратизму, і взагалі вони є дуже білі і пухнасті. Тобто я як юрист, як адвокат в колишньому, дуже добре розумію, яким чином такі експертизи проводяться і як діє прокуратура в тому випадку, коли вона зацікавлена в отриманні результату. Можна провести додаткову експертизу і, зрештою, перевірити, яким чином була проведена забезпечені такі всі висновки та даної експертизи, бо громадяни мають вуха. Вони чули ці всі вислови, вони бачили усі ці з'їзди в Харкові, усі виступи пана Ківалова в Одесі. І після цього говорити, що в їхніх вчинках, в їхніх діях не було жодних ніяких закликів, ну, я перепрошую.